Вітаю! Мене звати Сніжана Тіщенко. Мені двадцять два роки. Я навчаюся у Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького, де цьогоріч закінчила вже п'ятий курс. Також паралельно навчаюся на психолога. Своїм захопленням та роботою я вважаю свій блог в Інстаграм, де у мене близько двадцять тисяч підписників. Там я розповідаю про здоров'я, медицину та психологію. Також у мене є маленький улюбленець – це йоркширський тер'єр на ім'я Теді. Це наша маленька частинка сім'ї. Я відвідую зал, дуже люблю спорт та також вміло воджу машину. Люблю подорожувати. Остання країна, в якій я була, це Австрія, а моєю мрією залишається Іспанія. Також щодо досвіду, я була учасницею різних зйомок, також була ведучою різних заходів, декламувала вірші на області, де отримувала за них призові місця. Брала участь у п'єсах, у зйомках, також відвідувала різні акторські гуртки. Дякую вам за увагу та до зустрічі на зйомках!